Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 10 листопада. І вчора в нас ще була така гарна погода сонячна. Ми працювали знову там на батьківській хаті, знову працюємо з дровами. А з пасікою ми вже майже місяць часу не робимо нічого. Як я вам показував, ми 5, 10 по 15, точніше, жовтня ми сформували гнізда і зробили контрольний пролив 10 сімей, і всієї пасіки ми не проливали біпіном. Ми обійшлися в цьому році тільки двома обробками полосками. Перші полоски були на основі маврика, діюча речовина тауфлумінат. Я вам це показував. Ну і другі полоски були на основі тактику, діюча речовина амітраз. Також я вам це показував. І зараз вже настає така пора, хоча ми вже більше місяця, як, ну, не, ну, біля місяця, як ми бджіл своїх не турбуємо, вони сидять. Були ще досить теплі дні, вони літали, деякі сім'ї активніше літали, деякі слабше літали. Багато хто телефонували до мене знайомі, казали, що переглядали свої сім'ї, що в деяких сім'ях з'явився розплід. Ну, я на це уваги не звертав, тому що я більш чим впевнений, що в моїх сім'ях не було розплоду, тому що ніде не бачив бджоли на воді. Якщо є десь вода якась, якщо є розплід в сім'ях і є десь, немає поїлки, а є десь вода, це вони обов'язково будуть шукати воду. Мої ж пчоли десь плюс-мінус в кінці вересня перестали відвідати поїлки і перестали шукати воду. І активного льоту на пасіці як такого не було. Я вам казав, що коли ми формували гнізда, ні в одній сім'ї, це було початок жовтня, там 5-15 жовтня, не було навіть вже критого розплоду, і гнізда формувалися так досить гарно, досить скоро. Не потрібно було нічого вписувати, записувати, де пізніше формувати, бо бувають такі роки, коли ми формуємо гнізда, а там ще є дві рамки розплоду, і жалко її викидати, тому ми там в журнал записуємо і вже кінець жовтня, початок листопада ще ці сім'ї додатково доформовуємо, тому що потрібно було би забрати ці рамки, з яких вийде розплід.
О, а так ми вже нічого не робили і хотів показати вам, як вітер гуляє по пасіці. Як ви бачите, майже всюди з дашків листя вітер змів. Що в нуклеусному парку, що тут, от в вуликах, а от тут, де стоять вулики під шифером, та як ми сюди не заглядали, бачимо, усе листя збереглося, ну, таке крупніше збереглося на дашках. О, і тут, бачите, під сосною чуть більш менший, так сказати, вітер не може гуляти, і хвоя збереглася. А там тільки декуди. О. Ну і таке ж саме в лежаках, вон, бачите. Тут листя повністю, бо тут під шифером листя збереглося на це саме, на дашках. Ну і так як в нас вже похолодало сьогодні, і незважаючи на те, що навіть була тепла погода, сім'ї чомусь сиділи вже в таких клубах, і в них вже був такий зимовий настрій. О, і хотів би я разом з вами глянути, наприклад, от, в різні системи вуликів, як починають зимувати скоріше, як зібралися сімейки в клуби, і який стан сімей на початок зимівлі. О, давайте глянемо повністю ось цей ряд. Так, сімейка сіла досить низько. Ну, не знаю, там камера передасть, не передасть. Займають всі 6 вуличок. Сидять чудово. Друзі, є такий нюанс в зимівлі в цих вуликах ППУ. Тут сім'ї завжди формують клуби чуть повише. Навіть на початку зимівлі вони, їх видно шапкою біля передньої стінки, вони формують чуть вище за рахунок того, що дно сітчате, і їм там звідти більш холодніше, а тут під теплим дашком в них більш комфортні температури, і вони стараються таким клубом це сформувати чуть-чуть повище. Вони засідають на меді, на верхній слой клубу, і так майже цілу зиму вони сидять. На відміну від дерев'яних вуликів, потім ми глянемо ще дерев'яні вулики, там чуть-чуть інакше вони формують клуб, чим в вуликах ППУ. Ну, тут теж сіли, вон, ну, їх майже тут не видно, що початок, скажімо так, зимівлі. Ця сімейка, от бачимо, на 5 рамках залишилася.
Ну, ця от, на цій от гарно видно, як вона сіла повністю шапкою такою зверху. І, ну, під верхом вони сіли, але це не означає, що в нас клуб сидить вже під верхнім, що там немає меду. Вони сидять на меді, тому що тут чуть-чуть комфортніше, їм тепліше в цих вуликах сидіти так під верхом. Тут теж, ну тут більше нижче, тільки частина клубу видно. Ну, тут, напевно, ми чуть-чуть забагато їх зжали. Вони хотіли, певно, ще одної рамочки, тому що бачимо, що так вони повністю займають всі 6 рамок і так конкретно. Можливо, ми йому і додамо ще рамочку медову, тому що він так сидить аж занадто плотно. Не вгадали, ми тут 6 залишили, а потрібно було лишити 7. Ну, ми його замітимо собі і ми потім йому підкинемо рамочку. Ну, ось тут ми залишили 7 рамочок, і ми тут гарно вгадали з силою сім'ї. Повністю вони займають всі 7 рамок. Ну, бачите, як вони формують клуб в цих вуликах, так чуть-чуть повише. Ну, ми не будемо відкривати клейонку в кожному вулику. Ну, тут теж, напевно, ми не вгадали, є 6 рамок, хотілося б, можливо, їм і 7 рамок. Тому що сидять вони так ще. Ну, ми наразі не будемо спішити з висновками. Вже коли вдарить чуть-чуть сильніший мороз, ми тоді вже побачимо конкретну картину. Ну, це зараз на вулиці десь плюс 6, плюс 8, тому не годен ще так судити. Але клуби явно сформувалися в всіх сім'ях. Ну, бачите, тут є 6 рамок, сидять гарно на усіх вуличках і клубом, так як я казав, чуть таким повише, під теплим дашком, тому що їм так комфортніше. Ну, тут теж ми залишили 5 рамок, але сімейка не бажає, певно, більше. Ну, наразі теж не будемо спішити з висновками. А висновки ми зробимо, коли вже чуть-чуть більший мороз буде.
Ну, тут 7 рамок і вони сидять нормально. Ну, можливо, десь ми. Але це не є критично, не є щось таке, щоб ми не виправили цю ситуацію. Ну, тут гарно сидять. Ну, в цих вуликах гарно контролювати хід зимівлі, гарно спостерігати за клубом за рахунок клейонки. А ще особливо, якщо б клейонку поміняти на нову, не запрополісовану і воском, то тоді б було такий гарний телевізор взагалі. Ну, в основному в мене сім'ї, так як я казав, зимують на 6 рамках. Ось такі клуби на даний момент при температурі плюс 6, плюс 7 поформували наші бджілки. Сила сімей збереглася досить непогано в цьому році. Тут ми підняли вже клейонку, можемо глянути. Ну, бачите, вони в цих сім'ях, в цих вуликах сім'ї такі вони більш під верхом формують свої клуби. Хоча потім, коли мороз вдарить, вони чуть-чуть ще опустяться на низ. Ну, ось такі клуби. Ну, це тут 7 рамок і повністю займають всі 7 вуличок плотно. Ну, така картина в нас в вуликах ППУ. Ну і тут же крайній в нас вулик дерев'яний. Тут трошки вони інакше. Так як я казав, немає тут в дерев'яному у мене ніякого утеплення. Стоїть чистий холстик і можемо побачити, що тут бджілки формують за рахунок того, що їм вже тут холодніше, тому що немає утеплення. І за рахунок взагалі цього системи цієї вентиляції бджілки формують вже такий більш плотний клуб, і вони сідають так набагато нижче. Їх тут наверха не видно навіть. Ну, це вже наші дерев'яні 12-рамочники.
Ну, тут наша проблемна ця сімейка, яку я вам показував, яку ми залишили на 4 рамочках. Ну, сидить вона на всіх 4 рамках від теплої заставної до теплої заставної. Ну і нехай зимує. Ну, ось ця сімейка стандартно на 6 рамках. Теж бджола сидить від крайньої вулички і на крайній вулиці. Всі вулички зайняті, але бачите, клуби тут зовсім формуються по-іншому. Бджіл тут навіть не видно, їх не буде. Ну, видно в вуличках, але догори вони піднімляться аж до початку лютого. Ну, давайте я декілька сімей знімлю, ми глянемо, тому що тут незручно одною рукою накривати, бо дуже гуркає. Така ж сама ситуація тут. Бджілки сидять від краю до краю в 6 вуличках, але тут вони сидять набагато нижче, ніж в вуликах ППУ. Тут їх, коли ми відкриваємо, ми навіть їх не бачимо, їх наверху немає. Ну, давайте ще з цього боку глянемо. Ну, така ж сама ситуація. Тут залишено 7 рамочок. І бджілки теж сидять на всіх 7 рамках. Клуб гарний вже. Ну, це за рахунок того, що немає ні утеплення вже давно тут, і плюс ще є знизу вентиляція. І тут сім'ї в цих вуликах сідають в клуби скоріше і формують їх чим понижче. Ну, така сама ситуація. Бджілки сидять, гудять, але на нас уваги навіть не звертають, тому що їм хочеться вже зимувати. А ми прийшли, їм того дебоширимо. Ну, давайте ще одну. Тоді я поставлю на паузу, накрию і глянемо ще потім в лежаках. Ну, стандартно 6 рамок. Так як я вам казав, ну, 80% сімей на пасіці пішли зимувати на 6 рамках.
Ну, зараз ще глянемо в лежаках, що наше робиться. А, друзі, я поставив був на паузу, тому що накрапає дощ, я хотів там закрити ці дерев'яні вулики, і ми підійшли от до наших лежачків. Ну, теж багато дивитися не будемо, давайте два вулики підряд глянемо, що робиться, як сидять клуби у наших лежаках. Тут за рахунок того, що тут в цих вуликах відкриті повністю верхні і нижні льотки, з верхнього утеплення я на зиму тут не забираю. Рамочки як стояли за заставною, так і стоять. Треба. Давайте виставимо, щоб нам не мішало. А тоді поставимо назад. Зимують під фольгою, під клійонкою, тому що хтось казав, що для чого в лежаках лишаю фольгу. І ось такими клубами сидять наразі наші бджілки. Ну, бачите, тут за рахунок того 6 рамок в цій сімейці, але за рахунок того, що тут дві сім'ї через глуху перегородку, їм тут ще занадто тепло. І вони все ж таки під це утеплення, яке ми їм залишили, вони так і формуються під утепленням більше. Це одна сімейка сидить. Ну, через перегородку сидить ще одна сімейка. Ну, тут дві сімейки таких потужних. Тут це не відводки, вони не ділилися. А, так це ж це материнські сім'ї. Там майн, тут скленар. Ну, ось так сидять наразі. Ну, потім прикрию, а давайте глянемо, де сім'ї, які ділилися. Які ділилися на пізні відводки. Ця сім'я, точно пам'ятаю, ділилася на відводочки. За заставною стоїть рамка ще маломедова, як ми скорочували, залишили її тут.
Ну, ось так сидять відводочок на п'яти рамках. Ну, але теж бачимо, за рахунок того, що є зверху верхнє утеплення і стоїть клійонка, їм через перегородку також тепло. І як бачите, як вони формують клуб таким зараз півмісяцем, тому що слідуючи через перегородку, інша сім'я також їх гріє. І клуб виходить такий загальний. А ну давайте ми цих отако легенько поставимо. І щоб побачити реальну картину, ми зараз відкриємо ще другий відводочок. Ну ось, бачите, як вони, якщо через перегородку, як вони формують клуби. Вони формують таким загальним шаром. Тут бджоли якнайменш, тут бджоли якнайменш. Ну, цей відводочок теж на п'яти рамках. Досить хороші такі відводки получилися серпневі. Ну, не будемо більше турбувати. Я цих зараз закрию. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!